Schoolboy Алівідер.
Алло,
Привет.
Будемо грати?
Да, я якраз в Бравлі.
А я тут зараз буду відкривати стардропік.
Стардропік?
І ти мені не помішаєш.
Откуда ти його вибив?
Так ні, за це, я ж тільки-тільки додому вернувся.
А. Максим. Я сказать що. А який в тебе левел в Battle Pass?
Скоро буде 41-й.
А в мене вже 41-й.
А, в смысле?
Скоро вже буде 42-й.
В смысле, що це таке?
Макс.
А що я не...
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 уровнів не хватає до 50-го левела.
О, все. Легендарі!
В смысле?
Мені легендарка випала.
Не обмань,
Та випала.
Не обманюй.
Можу показати даже.
І що тобі випало?
Ось у Ларі і Лорі пасівка випала. У мене її вже дві тепер.
Макс, не обманюй.
Це друга вже.
Макс. Макс, я снимаю видос, скажи привет подписчикам.
М. Привет.
<laughs>
Мені Лего випало.
Ну, короче, погнали. О, підожди, я подивлюсь, яке в мене там завдання. О! Ой, в мене є завдання в ранговому бою.
Ну окей, в ранговый бой. Сейчас, подожди меня, да.
О, мені
Кстати, ты знал, что в новом обновлении добавлять ну, на усіх бравлерів гіперзаряд?
Да. Мені треба два рази виграти, і я получу оцей стардроп ежедневный.
А мені 5 раз надо выиграть, и я
Тоже?
выполним. Так, выбрать телеку бравлера.
Так, я предложу.
Динамайка.
Він Дінамайка взяв.
Так я йому предложив його.
А. Блін, там теж Дінамайк. В нього дефолтний скін, і в нього гіперзаряд є на Дінамайка.
Блін. Да.
Офигеть.
Блін, тут Ларі і Лорі, як і в тебе.
Блін, я забув, що в ранговому бою тут цей.
Що?
І типа стани не работають, тільки в обичних іграх.
Блін, мене опять Wi-Fi залагав.
І типа стани, я не можу притягувати з помощью свого арта.
Чого?
Тебе щас вб'ють. Пора бой.
О, тут калічко, тут іще один калічко. Чого в мене Wi-Fi лагає?
Ну, я його вбив.
Чого?
Постоянно.
Давай, я Ларі Лорі убив.
Мене щас вб'ють. Мене щас вб'ють. Я переб'ю, мене щас вб'ють.
Та блін, опять Wi-Fi залагав.
Я що можна там?
Блін, у мене пропав, то есть. Ще й кудись ульта у мене пропала. Блін, мене Кольт убив. Давай! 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 Нет! Нет!
Боже!
Та який ти ну?
Ти нуб.
Ти. Ти ну.
Ура, я випав. Я даже нічого не делал, но Бравл Пасі підняв уровень. Апік. Апік. Очки сили. Мені так надо, щоб прокачати Драко на п'ятий уровень. Мене вимкнуло.
Макс, погнали в волейбол. Мені...
Ні, у мене квеста там немає.
А в мене є.
А в мене немає.
А мені треба виповнити, щоб отримати стардроп.
Так тоді давай я сам буду грати в цей,
Що, в ранговий бой?
щоб виповнити собі квест.
Окей, я буду играть в...
Пінбол. Пінбол випав, прикол. Я виберу якогось Діна.
Ты будешь играть в ранговый бой?
Ну да, мені ж треба виповнити квест.
Блин, против нас оця Мег. Мег. Я Мег убив.
Проти мене дуже важко грати.
Ну я її вбив якось. Мене мало.
А у мене тіло усі бравлери є. У нього слава один.
Нет, давай, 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 нет!
В смысле? Ну все, нам габела.
Какашки ви чокнуті.
Що я ще не один раз не ударив просто ні разу. Ще ніхто не ударив. А, ну що, ми проіграли.
Ми теж проіграли, бо Емс тупа.
Вони ще дізлайки кидають.
А в мене лайки кидали. Ні, ну вони мені нічого. Ну, коротше.
Противники.
Ну як там на футболі?
Ну, а що там должно бути? Так, не так.
Ну ви там вигравали, ви там вообще в ігри грали.
І, а, проігрували.
А, типу вам гол забивали.
Да.
Давай пинаю башку. Давай, пожалуйста, нет! Давай, давай, забейся гол, пожалуйста. Є! Хорош! Молодец, тиммейт. Я стою, я стою, я стою. Нет! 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 Давай, тиммейт! Быстрее!
Я сейчас убью, я их кучу хп у мене.
Макс, я психую, я психую. Давай, тиммейт, лови, давай, тиммейт, лови, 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 лови.
І сказали, що у нас 200% сейва. Сейвів. Та боже, чел! У нас Егор нападає, куди ти йдеш на неї?
А блін, як так? Давай, Макс, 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 хорош.
О, що? Є.
Та блін, як так?
Та що це таке? Нас вбивають просто.
Давай, пожалуйста, пожалуйста, забей гол.
Та вони просто вбивають.
Хорош. Все, я
Так, ну куди пішов він?
Хорош, я квест виповнив. І бронза, бронза 3 у мене. Стардроп, епік, міфік. Боні!
Ми проіграли, все, у нас 4%.
Макс, мені Боні випала!
Ою!
Боні випала!
Що робить на базі?
Макс, мені Боні випала!
Зачем йому на базу?
Макс!
О,
Мені Боні випала, мені Бонні випала.
мені треба квест виполнити, я не буду з тобою грати.
Та мені просто Бонні випала з міфіка.
Та я бачу, я в твій профіль дивлюся, бачу Бонні, перший уровень, 0 кубків.
Да, мені вона з міфіка випала.
А я починаю грати. От би мені двох епіків получить, щоб всі закрити епіки.
Я її прокачаю на другий уровень.
Так, кого тут можна взяти? Ну, я думаю.
Перший раз мені Бонні випала з міфіка. Як це? Ма! Давай я той.
Я той постирала на дворі.
Молодець.
І давай йди уроки вчи.
Так там надо почитать. Ой, повклеювати.
Ти її намалювати.
Ну і все. Ну, завтра. Завтра будуть. Алло, ма.
Алло.
На скільки?
Блін, я перший раз Бонні тестирую. Блін, в мене мало хп.
А мені для всіх бравлерів не хватає тільки ну, для епічних колец.
Хорош.
І бо.
Хорош, тімейт. Опять Wi-Fi тупий. Всегда пропадає він в мене, той Wi-Fi дурацький. Ма, він вже потроху заканчується, що не хватає. Давай, тімейт.
Мене чуть не вбили.
Давай.
Мене чуть не вбили.
Хорош.
Не вбили, мене зараз вб'ють. Йо, а як його вбили, дизлайки ще кинули.
Все, вона в мене почти на другому уровні. Ця Бонні. Стар... Сверх... Легендарний! Макс, мені везе! Ту! Та мені везе! А! В мене два бравлера!
В смысле?
І Сту, і Бонні. Зайди на мій профіль.
Ну, я сейчас зайду, мені надо игру доиграть.
І Сту, і Бонні.
Мене викинуло.
Офигеть! З міфіка Бонні і з легендарки Сру.
Який сру?
Сру, ну Сру. Обалдеть. Зайди.
Вони дизлайки кидали, я ще.
Макс, ну пожалуйста.
Що ти дизлайки кидали? Що ти дизлайки кидав?
Безсовісний, ти безсовісний.
Ну, що ти дизлайки кидав?
Ти безсовісний.
О, ну чого в мене інтернет пропадає?
О, ви виграли. Я буду наблюдати катку.
Не виграли, тільки треба ще один раз виграти. То що таке у мене виходить постійно?
За тебе бот грає.
Я знаю.
Тільки він уже помер, цей бот.
То в смысле?
Давай, Пайпер, давай, Попер.
Ти грав з другом. Всьо.
Макс, мені чогось повезло з двох стардропів два епічних бравлера.
А я теж так хочу.
Не знаю.
Ненавижу челіків.
В тебе сру єсть і в мене сру єсть. Блін, ви проіграли.
Вони мені до Золотої Ліги 1 слили.
Макс, ну пожалуйста, зайди, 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 ну зайди.
Та я приглашаю.
Ні, ти. Ось, зайди в мій профіль, зайди на мій профіль.
У мене інтернет.
Бачиш, в мене сру є.
А як тобі так везе?
Не знаю.
А що мені так не везе?
Не знаю. Я ж тобі. Може, ти мене обзиваєш ботинком і мені везе, а коли я тебе обзиваю нубіком 777, то мені везе?
А. Щас подожди.
А чому ми в ранговий бой, я не хочу?
Виклик утримано співрозмовником.
The call is held by subscriber. Ми вільні, ми сильні, ми разом. We are free, we are strong, we are together.
Я не буду, в мене квест.
Ну так у мене Сту і Бонні на первом уровні, я хочу їх прокачати. Макс,
Пінбол.
Макс, це мені ще в перший раз так повезло. Два бравлера, два. І все равно епіки. Та лучше б міфіка дали або легендарку.
Ні, це ти вже занадто наглієш.
Ну, з
А це який у тебе вже по счету епічний бравлер?
17-й.
13-й і до сих пор тільки в тебе там, і до сих пор немає одного цього сверхрідкого?
Да.
Серйозно?
Нет, нет, Мортис, пожалій нас.
А ти ніколи не пожаліє. В житті.
Я чуть не бой, я чуть не сказав.
Ну, ми щас помремо, ми щас помремо.
Я чуть на Мортиса не сказав Чіка. Блін, зачем я ульту потратив? Я так. Давай, полетіла, родна.
Лови, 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 лови.
Кидай. А! Нет, давай, пожалуйста,
Що він двигається, коли я його заморозив?
Пожалуйста, пожалуйста. Додики, додики. Давай, пожалуйста, чика, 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 ты свежа клубника. Нет, давай, Лупенис, давай, Лупенис. Сука, какашка, юкамен, боцками каспедейся, веном, веном, веном.
Так знаєш, чого він двигається, коли під морозом станом?
Плюй, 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 плюй. Просто плюй, просто плюй, просто плюй, просто плюй, просто плюй, просто плюй. Чо ти не плюй? Да? В Шелі два рази гіперзаряд использовався. Держи, Шелі. Пас. Просто.
А в мене гіперзаряд почти накопився. Ну все, я йому отомстю.
Я почти коло гола був. Читер 777. А ти не будеш мені співати ботинком, якщо я сказав на тебе читер 777?
Ну, я читер 777, ти про 777.
А чого ти себе не підписав Максом, а читером 777?
Бо мені таки більше нравиться. Мій квітко тепер 70 гривень стоїть, щоб цей реплей нік.
Та блін!
Ні! Та в мене вже скоро буде Сільвер 3.
А в мене вже бронза 1, а була бронза 2.
У мене теж була бронза 2.
От паразити.
Я злився 4 рази підряд.
А мені повезло два рази підряд на бравлерів нових. Ну, коротше,
Якщо ти береш бравлера на якому маленькому.